Вітаю, дітки! Подивіться, що це перед вами? Так, акваріум. А хто живе в ньому? Рибки. Рибки там живуть красиві. Кожна з них то маленьке диво. Подивись, яка вона. Прудко аж на дно пішла. Малята, а що вміють робити рибки? Плавати, правильно. А ще вони вміють пірнати, махати хвостиком. Рибки вміють плавати повільно, а можуть плавати і швидко. Розгляньте уважно, яка водичка в акваріумі, де живуть рибки? Так, чиста. Водичка може бути чиста, а може бути брудна. Як ви думаєте, в якій водичці рибкам живеться краще? Чистій чи брудній? Правильно, у чистій. Що люблять їсти рибки? Для рибок, що живуть в акваріумі, є спеціальний риб'ячий корм, який рибкам дуже подобається. У риб'ячому кормі містяться всі вітаміни, необхідні для рибок та для того, щоб вони жили в акваріумі і не хворіли. Моя рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, чому це так? Може, і до ротика потрапила вода? Дітки, а рибки вміють говорити? Ні. Що в рибки є? Голова, тулуб, хвостик, плавники. На голові є очі, ротик, дзябра. Тіло риб вкрите лускою. А де ще живуть рибки, крім акваріума? В річках, ставках, морях, океанах. Дітки, скажіть мені, чи можна рибок діставати з акваріума та брати їх в руки? Ні, не можна ні в якому разі, бо вони дуже тендітні і ми можемо їм зашкодити. Дякую, дітки, за увагу та до нових зустрічей!